Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Болеца. Про головне життя краю наступні десять хвилин. Меморіальну дошку герою, який загинув в зоні АТО, Анатолію Голику, відкрили в його рідному селі Нижнє Солотвино. Хлопець, якому було двадцять років, поліг під Дебальцевим двадцять восьмого січня цього року. За період проведення АТО учасниками військових дій на сході країни стали понад п'ять тисяч військовослужбовців з Закарпаття. З них більше п'ятисот зазнали поранень, близько сімдесяти загинули. Серед них чимало зовсім молодих хлопців.
Рідні, друзі, військові побратими, кохана дівчина та батьки вбиті горем. Анатолій Голик проживав у цій п'ятиповерхівці. Тепер тут, на його честь, відкрили меморіальну дошку. Так увіковічили ім'я героя, який загинув, захищаючи батьківщину. Це сталося двадцять восьмого січня цього року під Дебальцевим.
Пішов із-за того, що хотів стати патріотом, захистити свою державу, внести якісь поправки в нашу країну, щось змінити для цього. От так сталося, що його вже нема. Пішов два роки, відслужив срочної і пішов в АТО. Бо вже не здержався на це все дивитися.
В зону АТО хлопець пішов добровольцем, служив у складі сто першої бригади на межі Луганської та Донецької областей. Брат Анатолія розповідає, про АТО хлопець не розповідав майже нічого, дзвонив рідко, а після повернення хотів одружитись зі своєю коханою.
Все додому, три місяці, півроку він був там, вернувся додому. Провели з ним <laughs> два прекрасні. Я з ним розмовляв по телефону. Він мені говорить, що все, я приїжджаюся, приїжджаю по-любому, женюся, бо вже, ну, типу, дівчинка його чекає. Я кажу, добре, звісно, я тебе підтримав у цьому варіанті. Ти подумав? Да, я подумав. От один прекрасний день нам подзвонили і
У відкритті дошки взяв участь і керівник краю. Геннадій Москаль зазначає, перебуваючи в зоні АТО, часто зустрічався з хлопцями із Закарпаття. Зараз кількість загиблих бійців вражає, їх близько сімдесяти. В бюджеті вже виділені кошти для соціальної допомоги родинам загиблих. Три родини військових, які загинули в АТО, чекають на житло.
Ідуть гроші, зараз стараємося, дуже делікатна справа. Дехто, ну, не хоче то, що предлагають, відкладають в сторону, чекаємо на нові бюджетні фінансування. Всі сім'ї загиблих будуть забезпечені житлом, це однозначно. Тут Тут зовсім інша ситуація. Тут треба дуже делікатно підходити.
Автор дошки зазначає, хотів передати смуток молодої людини, яка назавжди прощається зі своїми земляками.
До речі, так склалося, що єдина фотографія збереглася з Анатолія, коли він давав присягу як десантник. Тому я створював образ на основі однієї фотографії, але родина мені сказала, що я абсолютно вдало створив образ їхнього сина.
Анатолій Голик посмертно нагороджений орденом за мужність. Меморіальна дошка свідчить – герої не вмирають.
Закарпатські захисники до професійного свята отримають смаколики з Ужгорода. Допомогу для армії збирали в одному з супермаркетів міста. Відомі містяни організували акцію «Солідарність з військом». І за шість годин їм вдалося отримати хороший результат. Відвідувачі супермаркета підтримали волонтерів і за шість годин роботи наповнили сім візків продуктами та засобами гігієни.
Цього разу допомогу для закарпатців, які воюють на сході України, збирали відомі містяни Альона Камінська, Михайло Качур, Юрій Світлик та інші. Кажуть, попри складну економічну ситуацію, ужгородці й далі готові допомагати хлопцям.
Люди купували, також з вдячністю ставилися до нашої роботи. А зараз так само люди підтримують, мало людей, хто відмовляється.
Самі ж містяни зі сльозами на очах зізнаються – допомагати – обов'язок кожного, хто поважає державу і тих, хто її захищає.
Любов, мабуть, до, до своєї армії. У мене чоловік військовий був. Любов до своєї батьківщини. І все, більш нічого не треба. І людяність.
Наразі у військових знову є потреба в продуктах харчування. Тому до Дня захисника України, який відзначають чотирнадцятого жовтня, активісти відправлять воякам смачні посилки.
Я вважаю, що кожен громадянин в цих умовах повинен приділити увагу, виділити свій час, свій ресурс і допомогти нашим військовим. Ми підтримали ідею волонтерів і згуртувалися командою для того, щоб сьогодні зібрати продукти харчування, сигарети, цукор, інші товари. І наші військові на День захисника вітчизни відчули тепло і увагу від нашої громади, від нашого Ужгорода, від нашої команди.
За шість годин роботи волонтери зібрали сім візків з продуктами. Вже в найближчі дні усі зібрані речі і смаколики відправлять на схід.
Фестиваль русинської культури «Червона ружа» відбувся цими вихідними у Мукачеві. Завітали на захід представники національно-культурних товариств Угорщини, Словаччини, Румунії та Польщі. Також гостей привітали представники політичної верхівки Закарпаття. Виступив перед присутніми голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль та голова Народної ради русинів Євген Жупан. Фестиваль став уже доброю традицією. Цьогоріч відбувся вже в сімнадцяте.
Повну шапку.
Іваночко, добрий путь танець.
Я дуже із великою відповідальністю ставлюся до розвитку культур різних національностей, так як наш край багатонаціональний. І як ми бачимо, сьогодні у світі багато проблем якраз від того, що велика ненависть є людей в залежності від того, що в якій вони етнічній групі.
Новий рекорд України встановлено в Ужгороді. Вихованці Закарпатського палацу дитячої та юнацької творчості разом з вчителями влаштували масштабний пленер на Слов'янській набережній. Його протяжність – дві тисячі двісті метрів. Саме таку довжину зафіксували представники книги рекордів в області. У заході взяли участь не лише діти, але й професійні українські та закордонні художники. З подробицями Анастасія Ножка.
Пленер у рідному місті протяжністю дві тисячі двісті метрів. В Ужгороді встановлено новий рекорд України. На Слов'янській набережній гамірно. Взявши в руки мольберти та альбоми для малювання, діти та дорослі готуються до встановлення рекорду України. Завідуючий відділом образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва Падіюну Андрій Надь розповідає, такий захід проводять вперше. Мета – оригінальне відзначення Дня художника.
Нам дуже приємно, що на наш пленер відгукнулося дуже багато шкіл, студентів художніх вузів.
Діти до ініціативи долучились з великим ентузіазмом. Малюнки, зроблені під час пленеру, різні, але переважно пейзажі, які учасники віком від п'яти до шістнадцяти років малювали з натури.
Я хотіла б намалювати місто, як в осінні, зараз осінь, все місто в, в салютах буде.
Я не ходжу на малювання, я тільки вдома малюю.
Зараз ми в школу прийшли, а так я ще ходжу в школу мистецтв на малювання. Ну, і так ми теж не виходили десь разів три. Мені подобається малювати на вулиці.
Один з учасників пленеру Юрай Ткачик – мешканець міста Собранці, сусідньої Словаччини. Час від часу художник приїздить в Ужгород. Про можливість встановити новий рекорд України говорить з захватом.
Так, mňa moji znakomi, ja tu mám дуже много знакомých, čo ja tu učil, chodil na učobu Zakarpatský chudobný inštitút profesora Ivana Nebesníka a po ukončení štúdia učoby ja pošiel ešte na magistratúru do Lvova na jeden rok. No a moji znakomi mne skazali, že tu сегодня taká akcia sa robí, tak som prišiel tak podporiť prosto trošku, že by bolo більше художників здесь.
Офіційно рекорд України зафіксував представник Книги рекордів України на Закарпатті Владислав Лакатош.
Точна трактація рекорда – це найдовша Алея з художніх робіт на найдовшій липовій алеї в Європі. Враховуючи те, що липова алея в Європі найдовша тільки в Ужгороді, враховуючи той факт, що такий рекорд не був поставлений, фіксація рекорду є можлива.
Це вже не перший рекорд України, встановлений в Ужгороді. Не так давно саме в обласному центрі Закарпаття зафіксували найдовші кольорові сходи. Цього разу, окрім встановлення рекорду, учасники презентували і найдовшу алею художніх робіт.
А ще цими вихідними відбулося закриття мотосезону. Байкери з усього Закарпаття та гості з Угорщини і Польщі проїхали колоною Ужгородом, поділилися враженнями про мотоцикли і запланували майбутні спільні зльоти. Спілкувалася з байкерами Марія Чаварга.
Уже стало доброю традицією четвертий рік поспіль організовувати мотопікнік, який знаменує закриття байкерського мотосезону.
Це свого роду підсумок. Люди будуть, ми будемо нагороджувати е, найдальню поїздку, е, хто, ну, хто де був в яких цікавих місцях, тому що в нас є люди, які бува, к- ну, м, катаються не тільки по Україні, ка- їздять по цілому світу, і Фінляндія, і м, Грузія, ну, в дуже багатьох місцях. Тому от ми ділимося враженнями, спілкуваннями, підходить ко- кожен, ну, кожен е, мотоцикліст, кожен байкер е, мріє побувати десь в далеких краях, побувати, тому що це дорога, це наше життя байкерське. Да? Тому от підходить до цих, хто вже десь був, ділиться враженням, ділиться, ділиться, ну так сказати, тим набутим е, опитом е, цієї людини, яка вже десь подорожувала.
Мотоциклетне свято відбулося за межами Ужгорода. Сюди з'їхалися байкери області та гості з-за кордону.
És minden évben többször kint vagyunk Ukrajnába, motoros találkozón, a saját motoros találkozónkon május elsején, és barátaim szervezték ezt a záróbulit, évadzárót.
Вони вже семий рік у клубі «Семий легіон», і їхні друзі зробили це закриття мотосезону, і вони завжди і на відкриття, і на закриття цього сезону вони стараються знайти той час, щоб привітати своїх друзів і прийняти у цьому дійстві якусь участь.
На мотопікнік приїхало близько ста мотоциклів від сучасних до раритетних.
Він мені достався як, ну, у дуже занедбаному стані. Рік, рік я потратив на те, щоб його привести у цей вигляд. Так, дуже надійний мотоцикл, має зараз вісімсот кубів. Ну, крейсерська скорість у нього так дев'яносто середня. І надійний мотоцикл.
Кожен ділився своїми враженнями від пережитого сезону. Байкер Єті розказав нам, де подорожував минулого року.
Э, Самое большое путешествие мое это было в прошлом году. Э, Я ездил в самую северную точку Европы. Э, Называется Нордкап. Это в Норвегии.
Э, Путешествие было на восемь с половиной тысяч километров всего и заняло чуть меньше трех недель.
Загалом на закритті сезону було усе від цікавих людей та мотоциклів до незліченної кількості конкурсів та смачних байкерських страв.
І вже на Закарпатті очікують на мороз та хуртовини. Про це повідомили в Закарпатському гідрометцентрі. У горах синоптики обіцяють мокрий сніг, подекуди сильні опади та до мінус чотирьох морозу. Тож одягаємося тепліше. Цим завершуємо. Більше розкажемо, покажемо о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного дня. На все добре.